Зефір давала, було, їв, і було диню не захотів.
Олень Борис потрапив у правильне місце у правильний час, ставши улюбленцем мешканців села і соцмереж.
Його люблять, годують і намагаються приваблювати туристів у село гарненькою шерстяною мордочкою.
Але не кожне село проходить тест на людяність та віральність.
Нахабний олень оселився на городині у місцевих. Люди бідкаються, та і поліція тут безсила.
Ого, люди бідкаються, і ніхто у відповідь не розводить руками.
То щоб виправити цей баг, руками на городі розводить опудало.
З появою оленя у селі з'явилися ось такі лякачки. Щоправда, оленя це не лякало. Він далі продовжував ходити по городині.
Дружба людей і тварин не завжди проходить випробовування городами.
Але якщо проходить, то перетворюється майже на родинні зв'язки.
У мене в дитинстві був єнот, і він був мені як тесть.
Лелека Буся живе у неї майже 15 років, розповідає жителька села Горенка Олена Ковальчук. З того часу вона стала повноправним членом її родини.
Ми вже чуємо обурене буркотіння душних людей про те, що тварини – це тварини, а не наші діти, внучаті племінники чи діди.
Це у вас просто не було нормального лелеки, якого хотілося б упетперентити.
Коли бачиш, у якій любові пані Олена виховує лелеку,
Хочеться перенестися у минуле і попросити її усиновити і тебе. Може, це допомогло б стати менш травмованою людиною.
Якщо ви вже сумуєте, що вам не трапився лелека, щоб створити міцну міжвидову родину,
Подивіться у бік нутрій, як це зробила мешканка Полтави пані Тетяна.
Мої діточки маленькі, ідіть, Масенька, Мася, Мася.
Пані Тетяна вже 6 років турбується про нутрі на березі Ворскли.
Нутрії такі вайбові, що хотілося б, щоб на території аграрної академії у Полтаві знайшлося б місце для пам'ятника Масі.
На, кашку, їсточки хотіла. На.
Ця розповідь про тварин була би неповною,
Як ваша родина без мавпи Зіни.
Поруч з водієм евакуаційного підрозділу Олексієм його улюблениця мавпа на прізвисько Зіна.
Это как дочка.
Дружіть з тваринами, обійміть польову мишу, сходіть на пікнік у парк з голубом, відкрийте бізнес з тритоном.
Живіть життя.